Показую самий робочий повідець, який сьогодні працював. Це у нас отакий ось сніговик. Це у нас, виходить, 20, бачите, тут 16 20 бойли, я вибирав великі. 20 бойл Squid Cranberry і отакий ось попапчик, де його кришечка. Отакий ось мікс. Тільки це шостий, а я брав 10 і 8. Де ця кришка вже кудись улетіла? Коротше, ось баночка, бачите? І саме, що цікаво, я замітив, я діпував теж Squid Cranberry, діпував. Оце я вже на вечір наготовив не сніговики, а отакі ось 24-ті бойли, теж Squid Cranberry, прямо з упаковки взяв 24-ті бойли без сніговика, на ніч вже готуюся. І що саме цікаве, я їх діпую. Бачите, отако засовуємо, і він отамо откисає. Один засунули, другий засунули. І тепер до перезабросу, вже як буде темніч, ми його будемо, він напитається ліквіда і вже буде такий смачний. Оце з такою темою були покльовки навіть на другій. Одна покльовка була навіть на другій минуті. Тобто я перезабросив з діповкою, і одразу произошла покльовка.